Якби це б дивно не прозвучало, але Китай допомагає пакистанцям там робити свої локальні машини, ну, там Аль-Хадід або МБТ-2000. Ну, там була частина наших технологій, частина місцевих пакистанських, але частина китайських. Пункт другий, внезапно, але мало того, що Китай просто вміє в артилерію калібру 155 мм, він її доволі щедро експортує. Один із таких от щедрих покупців – це Пакистан, який має купити там 200 штук СХ-15 під індексом, причому замовили вони по дуже такій бросовій ціні, всього 2 мільйони доларів за штуку. От знайди десь, це буквально, можна сказати, самохідна артилерія із Temu, ну тому що зараз якби знайти самоходку за 2 мільйони доларів, це Богдана може коштувати мінімум 3 мільйони євро, а там RCH 155, новенька взагалі там 18 мільйонів євро, а тут от прямо буквально самохідна артилерія із Temu за 2 мільйони доларів за одну самохідну артустановку.